В цьому відео я прожив сто днів в майнкрафт хардкор, але я поставив собі ціль перебудувати село жителів щось дуже затишне та красиве. А чи вийде в мене це чи ні, та саме головне не померти в цьому відео, зараз ми й дізнаємося. Так, ну що ж, я заспавнився десь в лісі. І що ж, як ви вже зрозуміли, наша задача різними схемами побудувати затишне, красиве село в майнкрафт хардкор за сто днів. І це достатньо нелегка задача. Що ж, будемо йти зараз шукати село. Це перша наша задача, яку ми повинні виконати, але спочатку я добуду дерево. Руками буду добувати дерево. Не солідно. Так, ну що ж, трішки дерева я добув. Зараз ми його перероблюємо. Цей, в цей і в цей. І получаємо верстак. Ось так дуже просто. І робимо. Робимо отак, робимо отак. Це поки що все, що нам потрібно. Ну, також можна, в принципі, зробити і сокиру. Ну, все, в принципі, можна тепер йти шукати село. Зараз десь, може, по дорозі знайдемо шахту і добудемо ще якийсь ресурс. Так? Так. Ну, їсти нам також потрібно. Що ж ти зробиш? Поки що я, правда, не проголодався, але потім, звісно ж, я буду голодний. Тому я буду йти прямо, може, щось і знайду. Так, ну трішки знайшов я ось таку шахту, добув трішки кругляку. І зараз ми зробимо також деякі речі. Так, речі. Ставимо верстак, робимо трішки паличок. Тепер робимо кам'яне кайло та також кам'яну сокиру. Але тепер питання, навіщо було робити дерев'яну сокиру? Хм. Дуже цікавий ти, Саньок. Ну, пок... думаю, не будемо їх поки що викидати. Тепер точно йдемо шукати село, тому що це наша перша задача. Ух, нарешті! Господи, я вже не знав, скільки я його буду шукати. Вже навіть ніч настає, тому давайте швидко йти в село. Ось таке ось у нас прикольненьке село ми знайшли. Достатньо невелике, але є одна проблема, що тут є каньйон. Його точно буде потрібно буде застраювати. Ну добре, перша задача у нас виконана. Це знайти село, ми його знайшли. Тепер давайте знайдемо собі будиночок, якийсь такий маленький, не величкий, щоб Не забирати хороший будинок у селянинів. Господи, язик заплітається. Давайте швиденько. Ой-ой-ой, тут вже зомбі ходять. Давайте вже в любу хатку забіжимо. Наприклад, в оцю, оця наша хатка буде. Забігаємо сюди, але виселяємося. Алло, давай, виселяємося, все, давай. Аля, улю, пока. Все, це тепер не твій будинок. Все, давай. Виходь отсюда, я тобі ось дверку від... Ти диви, який. Алло. Хм. Ти... Ти хоч по-поганому, да? Та виходь звідси, ну ти диви, який. Виходь, давай, давай. Ладно, добре, хорошо, стій тут. Всю ніч будеш тут стояти, добре, а я буду лягати спати. Все, на добраніч. Ну що ж, добрий ранок. Я трішки зголоднів, тому давайте зараз зробимо пічку. Давайте тут зараз все зламаємо. Тому що в моєму будинку, це мій начальний будинок, должно все бути... До... Ти опять сюди прийшов, ну ти... Вот, правильно, давай. Давайте поки що, може, застроїмо, ще не треба. Так, добре. Поставимо сюди верстак і зробимо пічку, тому що вона нам дуже потрібна. І зараз підемо в шахту, будемо добувати щось. В смислі, щось, Саньок. В тебе повинна бути задача, що ти хочеш добути. Ну, я хочу добути вугілля, залізо і, звісно ж, алмази. Ну так все, йди. Ну добре, я пішов в шахту. Ну, дивіться, що в мене вийшло. Я добув двадцять залізної руди, чотирнадцять вугілля та й, в принципі, все. Я спустився сюди в каньйон і ось що в мене вийшло добути. Зараз піднімемось наверх, я це все переплавлю, зроблю собі нормальну їжу, а не оцю ось стріпню, так, так скажемо. І зараз нам би якби вибратись звідси. Ідемо в свою будинку, я це все переплавляю і будемо вже добувати ресурси на будинки, щоб будувати. Я вже, в принципі, зробив план. Отут в цьому районі в нас буде звичайний, так сказати, не дуже багатий район. А вже ось там он, в нас буде вже багатенький район. Подивимось, як у нас це все вийде. Ну, зараз будемо все переплавляти і будемо класно жити. А потім будемо вже робити домівки. Так, ну що ж ми маємо? Ми маємо шістдесят одну смерекову колоду, також ще п'ятдесят чотири смерекові колоди. Потім я добув сорок чотири піску і зараз у нас чотирнадцять залізних слитків. Але я знаю, що в мене ще там переплавляється, і тому зараз у нас буде, зараз у нас буде двадцять залізних слитків. Правильно ж? Правильно. У нас вже починає вечоріти, це не дуже добре, тому зараз ми робимо швиденько це. Потім... Хтось до мене зайшов, чи мені почулось? Давайте я, пожалуй, так закрию, щоб до мене тут ніхто не заходив. Потім ми робимо отак швиденько. Ага. Ага, добре. Потім ми робимо ось так ось залізний щит. Ой, не так трошки, вибачаюсь. Робимо щит. Потім робимо ще, нам вистачає на е, залізний шолом. Також і на оце. Ось, на залізні чоботи. І залишається в нас ще два залізних злитка. Але я хочу їсти. Ой, боже, Саньок, що ти робиш? Я хочу їсти і тому хочу зараз, якщо залишилось вугілля, воно залишилось, трошки е, зготувати сиру баранину, щоб вона була смачненькою. Так, що ми ще робимо? Зараз оце переплавляється, я лягаю спати і потім ще добуду деяких ресурсів, почекаю, поки переплавиться пісок, і, в общем, все в нас буде добре. Потім я включусь. Угу. Зрозуміло. Добре, кирочка моя вже зламалася. Зайшов я в шахту для того, щоб добути кругляку. У мене вийшов один стак і ще двадцять дев'ять кругляку. Це для мого будинку, тому що вже село потрібно розвивати. Ось так я виглядаю в таких ось трусиках з щитом, з нагрудником, з шоломом і з чоботами. Все у нас поки що добре. У нас є шість... А, ну це я вже сказав, боже, що зі мною відбувається? Ще б я хотів добути трохи заліза, але нам не, немає. І для початку я трохи розрівняв місцевість. Тут застроїв каньйон, тут ще, правда, трошки його залишилося. Ну, потім застроїмо. Отут буде знаходитися мій будинок. Десь тут. А десь давайте отут попереду. Ну що ж, по отак щелчку пальчика я збудую свій будинок. Я ще не знаю, як він буде виглядати. Ну що ж, отак щас стаю і отак. І ось такий домик ми маємо. Всього за дев'ять днів я побудував ось такий ось домик. Ніби вийшло нормально. Всередині. Ще, звісно, він не дороблений зовсім. Це я дороблю потім. Всередині, як ви бачите, пусто. Це все я займусь потім. Саме головне, що домик вже перший є. І тепер уявимо ситуацію. Уявимо, ви йдете по селу, йдете такі собі відпочиваєте, гуляєте і бац!
Дубль два. Уявимо ситуацію, ви йдете по селу, гуляєте, відпочиваєте, все класно, все добре, і бачите ось такий ось величезний домик мера. І що вам хочеться зробити? Я думаю, ось це. Ну, щоб такого не сталося, треба побудувати ще один такий домик, але вже для, вже для жителів. І тому зараз Саньок іде на перекур відпочивати, тому що трошки я заморився, будуючи цей домик. І потім будуємо домик для жителя. Не хуже, чим цей. Ну що ж, поїхали. А знаєте, що я вирішив? Я вирішив поки що не будувати такий же самий красивий домик, але вже для жителів. Я вирішив побудувати район, там, де будуть знаходитися домики для оренди. Тобто такі якісь маленькі, красивенькі домики, там, де жителі зможуть собі їх орендувати, а може й навіть купляти. Подивимось, ось я вже територію трошки розчистив, один топор поламав, другий скрафтив, тож вже трошки ламається. Скільки ж тут саджанців, це просто капець. Ну нічого, тридцять шість саджанців, ще п'ять, ой-ой-ой-ой, ну нічого. Зараз по, опять же ж, по отак, по пальчику, і не знаю, чи ви його щас чули чи ні, ну в общем, отак стоїмо, і на рахунок раз, два, три, тут вже буде, напевно, район, подивимось, може й ні. В общем, і ніфіга це вийшло нелегко побудувати ці домівки, тому що я ще пішов в шахту добути вуглю для факелів, також ось знайшов залізо. Це оказалося набагато складніше, ніж я думав. Так, давайте ще тут трошки пройдемось, може ще щось добудемо, ось в уголь, я по нього і йшов. Тому зараз трошки лутаємося в шахті, так скажемо, добуваємо всі ресурси, які нам потрібно, і йдемо добудовувати домики. Уже, кстати, один домик я збудував, щас докопаюся і вам покажу. Ну, ось якийсь, якийсь такий домик в мене вийшов, може він ще й недороблений, не знаю. Ось такий в нас будуть тут райончик з домиків для оренди. Такий він якийсь здоровий получився, я думав, вийде менше, ну нічого. Жителі повинні також жити добре. Добув я двадцять шість вугілля і вісімнадцять залізної руди. Ось так тут всередині ще поки що толком нічого немає. Тут тільки зробив Підйомчик і більше пусто. Добув факелів, щоб зараз тут все було красиво. Поки що якось так. Треба ще буде зараз ем, розрівняти місцевість, порубати оці дерева і все. Зараз йду в хату, все це переплавляю і йду далі будувати. І дивіться, що я побачив тільки но. Виходимо. І що, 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 десь я його знайду, десь він був зараз. І ось, подивіться, хто це в нас. Іди но сюди. Давай, давай. Сюди, давай, давай. Ну, і що ти мені зробиш? О! Це я настільки нуб? Добре, зараз справимося. Іди сюди. Так, добре. Щось з першого разу я щось, я ж, щось не поняв, не получилося. Ну все. Зламали ми голема, ще получили золото. І таки ж треба добудувати ще будинки, тому що одного замало. Я думаю, хоча б будинки чотири. Добре, все. Коли дострою, тоді й включусь. Це вже точно. О, запись же ж включена? Я думаю, що включена. Я тут знайшов заброшений портал, і це дуже-дуже добре, тому що в мене є задумка, але скажу я її вам тільки в наступній серії, тобто в другій серії. Поки що казати не буду, це дуже добре, що я її знайшов. Так, що тут у нас? Ну, непогано, непогано, непогано. Це потрібне для е, отих світильників, <laughs> буду їх так називати. Потім кресало, мотика та е, заряд полум'я. Нормально, але оце нам дуже таки потрібно. Все, поки що буду вертатися в село, бо вже наступає ніч. Щас понаспавляться ці моби. Ну це дуже добре, що я знайшов. Поки що не буду казати, чого добре. Це ви дізнаєтеся в другій серії. А щоб друга серія вийшла, ну, лайк, звісно ж, підписка, щоб я зрозумів, що вам ця рубрика сподобалась. Все, біжимо додому, бо мобів уже наспавнилося добре. Все. Там, кстати, он вже я достраюю майже. І ще голем один появився. Ну це капець. Ну що ж, залишилось написати оренда. Оп.
Ой. Хе. Тут також пишемо оренда. Все. І тут також пишемо оренда. Все. Готово. Ось такий райончик у нас вийшов, але це, звісно, ще ж не кінець, тому що ще треба зробити дорожку. Щас це все я швиденько забацаю. Ну що ж, ось такий район у нас вийшов. Мені здається, вообще клас. Мені він подобається, як для домівки з орендами, вообще клас. Ну, оцініть ви в коментарях, чи сподобався вам чи ні. І ось така в нас вийшла перша серія. Зараз подивимось на село, яке в нас вийшло в першій серії. Зовсім воно ще не зроблене, зроблений тільки один район, і то не до кінця, але все одно для першої серії, я думаю, хватить. В наступній серії буде набагато цікавіше.